Як не качатися, коли тобі 40 і більше років? Нещодавно я робив відео, де розказав про вплив тестостерону на ось цей процес нарощення м'язової маси чоловіками старшими за 40 років. Тепер давайте поговоримо про те, як власне тренуватися, на що звертати увагу, а чого там, наприклад, уникати в тренуванні, в харчуванні, от, щоб ви мали ефект. По-перше, чим старша людина, тим більше їй потрібно білку в раціоні, якщо мова йде про нарощування м'язової маси. Тому що є таке поняття, як метаболічна, верніше, анаболічна резистентність. І з цього поняття випливає якраз той фактор, що чим людина старша, тим більше їй потрібна білка. Є по цьому дослідження, дуже цікаве, я його приведу в описі. Вам потрібно трішки більше білка. Якщо там загальні рекомендації є там 1,8, навіть 1,5 там для більш молодих чоловіків, то вам от мінімум 2, а краще там до 2,5 грамів білка на 1 кг ваги тіла буде потрібно. А далі потрібно більше буде відпочинку, часу на відновлення. Це стосується як от відпочинку на самому тренуванні, да, між вправами, між підходами. Потрібно буде відпочивати трішечки більше, так і відновлення і відпочинок між тренуваннями. Тобто тут ми вже говоримо про стан нервової системи, про її відновлення і ось відновлення функцій і м'язів, і нервової системи, воно так само зростає з віком. Тобто, чим ми старше стаємо, тим більше нам потрібно відпочивати. Ну і звертайте увагу на об'єм тренувань, да, про інтенсивність, як би ми сказали, об'єм тренувань також, скоріш за все, потрібно буде знизити. Тобто фігачити там от велике об'ємне тренування, там 8 вправ по 5 підходів, як ви могли в 20 років, не потрібно. Тобто треба буде, ну от якщо взяти там в середньому 10-12 підходів на м'язову групу на тиждень. Цього буде достатньо. Далі звертаємо увагу на стан суглобів. Вони також стають більш чутливими до навантажень через зменшення синовіальної рідини і жорсткість сполучної тканини. Тому, ну, до чого це може призвести? Да? До травм. Тому на що ми тут звертаємо увагу? Не працюємо з граничною вагою, тобто не намагаємось там працювати на 1-3 повторення, да, робити там якісь проходки, якісь там силові вправи і так далі. Загалом діапазон повторень обирайте там 8-12. Тобто не потрібно працювати там навіть на 5-6 повторень. Вправи так само підбираємо з більш такою природньою біомеханікою рухів.
Тобто є от вправи, да, які там спеціально придумали там в бодібілдингу, яких там в житті ми не використовуємо. Той самий там жим за голови. Да? Ми ніколи там в житті не робимо, там, не піднімаємо щось за голови. Да? Ми піднімаємо, якщо нам потрібно щось підняти, от так, з грудей. Да? Тобто це біомеханічний рух, який фізіологічний. От такі рухи потрібні, да? Якихось там заведень за спину, якихось там жимів, там ще щось, от такого щось не потрібно робити, тому що, знову ж таки, ризик травм. Так, далі. Що ми ще робимо? Значить, сказав про те, що не працювати з великою вагою, чи потрібно до м'язової відмови доходити, тому що, знову ж таки, чим більше у нас напруження навантаження, тим більше ризик травматизму. Ну, я би тут радив зупинятися за один-два підходи до м'язової відмови. Тобто нам не потрібно обов'язково прям до відмови тренуватися. Да? Я в одному з відео розповідав про те, що в нас є стимулюючі повторення, да, їх там потрібно набрати. От, і не обов'язково працювати там до відмови. Тобто, якщо ви зупиняєте за один-два повторення до відмови, ви так само даєте достатній стимул для гіпертрофії м'язів. От, тому слідкуйте за технікою, до відмови не доходьте. Ну і краще, щоб вас хтось підстраховував, да, там, особливо там на якихось складних вправах, от, щоб у вас не було ризику травмуватися. Що ми ще робимо? Включаємо в тренування вправи на мобільність і на розтяжку. Це також дуже важливо. Я це на собі відчув, коли надірвав грудний м'яз, от після цього почав вже розтягуватись. Статична розтяжка, динамічна розтяжка з гумою, там, техніки міофасціального релізу, ну, все що завгодно. Обов'язкова розминка, хороша така суставна розминка перед початком силового тренування. Всі суглоби розминаємо, не просто там по доріжці ходимо. От. Ну і збільшимо кількість розминкових підходів, особливо в важких базових вправах. Не один там підход з грифом зробили, а потім накинули туди. Зробили там 2-3 розминкових підходи, як мінімум, і потім вже переходите до робочої ваги. Кардіонавантаження. Також цьому приділяємо увагу, але вони не мають бути виснажливими. Тобто вам не потрібно годинами там бігати, ходити по доріжках, крутити педалі. 30-40 хвилин помірної кардіонавантаження якби буде достатньо. І такі види кардіо обирайте, де буде якби знову ж таки мінімальна ступінь можливої травматизації. Тобто краще, от, наприклад, не бігти там по доріжці, да, не навантажувати колінні суглоби, а покрутити там педальки на велотренажері, там, на орбітреку походити, да, там, де буде плавний рух, а не буде там ось такої такого навантаження. Поплавати можна, так само круто. Тема харчування також дуже важлива, але я думаю, що ми окремо розглянемо. Поки що вам пораджу мій детальний гайд по тренуванням, харчуванням, біодобавкам для чоловіків 40+. У мене є курс «Чоловіча формула», там якраз про це. Посилання буде в описі, можете перейти на сайт, ознайомитися, якщо цікаво, придбати. Є, до речі, зараз знижка. Так, ну і всі дослідження також прикріплюю в описі. Гарних вам тренувань і хай все буде добре.